Після руйнівної повені на Кубані місцева влада намагається попередити можливі епідемії. Спека і затоплені території сприяють гниттю рослин, дерев'яних будинків і трупів тварин. Смертельну небезпеку можуть становити і гори сміття, які поки залишаються на вулицях Кримська. Ситуація ускладнюється тим, що найближче звалище розташоване за п'ятнадцять кілометрів від міста.
Безусловно, сегодня мы уже в полном, так сказать, объеме развернули работы по утилизации животных, трупов животных.
Безумовно, сьогодні ми вже у повному обсязі розгорнули роботи з утилізації трупів тварин. Вже вивезли їх п'ятнадцять тисяч, заявив губернатор Краснодарського краю Алєксандр Ткачьов.
Сегодня вывоз составил более пятнадцати тысяч.
Нині постраждалий регіон гостро потребує медикаментів і предметів особистої гігієни, харчів тривалого терміну зберігання та питної води. При цьому вже зафіксовані перші випадки продажу безкоштовної гуманітарної допомоги постраждалим. Місцеві жителі розповідають, як по вулицях їздять вантажівки і пропонують необхідні речі за гроші.